Доброго раночку! За вікном уже четверте січня. Ми впевнено крокуємо далі разом. Сьогодні обійми Адвенти дарують нам світло серця, тепле побажання дня. Четверте послання просте і водночас глибоке. Дозволь собі сьогодні нікуди не поспішати. Прекрасне побажання. Насправді нам досить рідко вдається по-справжньому насолодитися моментом без поспіху. Ми постійно тримаємо в голові списки справ. І навіть відпочинок часто перетворюється на черговий пункт плану – все встигнути. Відпустіть сьогодні всі треба, щоб запросити в цей день хочу, згадати і познайомитись. Повірте, це особливий досвід. Створіть маленьку казку для себе. Заваріть улюблений напій, зануртеся в книгу або улюблений пазл. Відчуйте тепло ковдри, спокійне мерехтіння вогню каміну або свічок. Дозвольте собі денний сон, який іноді так раптово хоче захопити вас посеред робочого дня. Вийдіть на неспішну прогулянку, вдихніть свіже повітря і почуйте хрускіт снігу. Зима дарує казкові краєвиди. Знайдіть хвилинку, щоб просто помріяти про те саме особливе. Намалюйте свою мрію в думках або запишіть на папері. Сьогодні твій день. Згадайте наші попередні кроки, спокій, вдячність і віру. Дозвольте їм стати вашими крилами свободи. Зараз це ідеальний час, щоб уповільнити ритм і просто побути в тиші з собою. Наповніть себе. Пошукайте своє джерело, до якого можна повертатися у моменти, коли здається, що все валиться з рук або немає сил. Пошукайте себе, справжнього, справжню.
Відповіді вже є. Вони завжди є в тобі. Їх треба тільки почути. І для цього потрібна тиша. Бажаю вам спокійного, відновлювального дня в обіймах Адвенту.